Слава Ісусу Христу! Ісус народився, щоб людина мала світло і розум. Зараз багато хто проповідує, що можна грішити, а Бог любить і все покриє. Але це неправда. Хто народжений від Бога, той не грішить, бо в ньому перебуває Ісус, тобто Слово Боже, Дух Божий. Народжений від Бога перемагає світ, і ця перемога – це віра наша. Ісус розіп'ятий за наші гріхи, тому ми повинні задуматись напередодні свят, хто саме іменинник в день Різдва. Ми повинні прикрашати не тільки будинки, ялиночки, але й свої серця молитвою. В цей день особливо. Коли в нас є розуміння, що головне – це народитися від Бога і не втратити це, людина, яка має світло і розум, вільна від гріхів цього світу, від рабства, від залежностей, в неї пізнання Бога, розум і серце від Бога. Саме головне, чи народжена людина звище, бо коли цього немає, то наше життя погружається в релігію. Нам дана церква, щоб у церкві людина приходила до вдосконалення. Якщо ми народжені від Бога, то ми маємо повну віру, любов, щире серце, чисту совість і сповідання. Ми віддаємо на служіння своє тіло, а не для гріха. Релігія не спасає, а спасає тільки віра. Народжений від Бога на суд не приходить, а йде до Отця Небесного. Потрібно, щоб наші імена були записані в книзі життя. І для цього нам потрібно приєднуватись до людей Божих, до церкви із живих каменів і виконати волю Божу. Так що приєднуйтесь до церкви «Місія Слово Боже». Амінь.